Добрий день.
Добрий день.
Філімонова Яна Володимирівна, підприємниця з 7-річним досвідом. Уже 5 років вона розвиває офлайн-магазин у Бучі. У бізнес вона прийшла без досвіду, але з ентузіазмом і чітким бажанням створити справу за власними правилами. Від фуд-флористики та дропшипінгу Яна прийшла до ніші дитячих іграшок, не відмовляючись від мрії розширитися й на дитячі речі в майбутньому.
З якими викликами ви стикались в процесі створення власної справи та вже після?
Найперше, це те, що ми відкрилися у 2020 році, коли переїхали саме в Бучу, і це був час ковіду, коли відкриття було в принципі, для всіх щось страшне, тому що невідомість. Але ми ризикнули з чоловіком, вирішили відкрити магазин. І наступне, що ми шукали локацію, це був ще один виклик. Так як ми взагалі не місцеві, і нам здалося, що саме тут це центр, і нам буде класно. І ми не прогадали з локацією, дуже класно. Потім вже, коли тут ще й побудували Макдональдс, це взагалі топчик, тому що за всіма книжками пишуть, якщо Макдональдс будується, навколо нього будуйте свої справи. Також тут є нова пошта, розетка. Для нас це було зручно, тому що ми працюємо і онлайн, не тільки офлайн. Далі були кадри, тому що рік я працювала сама. Важко знайти людину, і коли ти на старті, треба ще й заплатити цій людині. Далі було викликом асортимент, тому що те, що продавати онлайн і офлайн, трішечки ми стикнулися з проблемою, тому що не все, що онлайн, можуть купувати тут. Тому що на онлайн більш широка аудиторія, нам потрібно було вирішити, що тут. Ми взяли курс на оригінальні іграшки, на якісні іграшки. Потім ми додавали і китайські, і якісь розмальовки. Ми за ці 5 років, які працює магазин, ми багато чого перепробували, але все ж таки зупинилися на оригінальних іграшках, тому що діти дуже розумні, діти зараз в Тіктокі, в Інстаграмі, всі ці розпаковки для них це просто щастя. І будь-яка дитина приведе маму і скаже: мама, це оригінал, а це ні. І ти хоч що роби, діти знають все. В принципі, з викликів оце основне було, що відкрити в непростий час, потім після окупації знов треба було все починати спочатку, тому що магазин був розгромлений, десь 50% товару було вкрадено. Ми все прибрали, все почали заново, знову поставки і відкрилися тільки як можна було відкритися.
На тому ж самому місці?
На тому ж самому ми тут і залишилися, ми тут відкрилися в 2020 році, після деокупації ми сюди повернулися, відкрилися.
Угу.
І дуже приємно те, що до нас ходять сім'ями з тих пір, і коли ми відкрилися знову, Прийшли всі наші постійні клієнти з такою надією і щастям, що далі все буде добре, не дивлячись на те, тому що якщо бізнеси повертаються і продовжують свою роботу, тому є якась промінь якоїсь надії, що все-таки життя продовжується.
Що для вас найважливіше у тому, що ви робите, і яку користь це приносить місту?
Найголовніше, коли діти щасливі, коли до нас повертаються. Ми десь у 2020 році після відкриття магазину почали якось вже гратися з асортиментом, дивитися, що людям подобається. Ми ввели гелєві кульки. Для мене така була як стратегія, що до нас приходять, там обирають подарунок. Подарунки потрібно дарувати гарно, класно і щоб були емоції. Емоції – це розпаковка, коли воно ти не знаєш, що там. І от саме ця радість, коли до нас приходять, ось там запакувати, взяти кульку, іграшку, і вони повертаються. У нас є клієнти, які з року в рік, ми вже знаємо, коли день народження. Вони повертаються, повертаються за кульками, за подарунками. От прям це дуже класно. І, напевно, ціль зробити все для того, щоб повернулися люди. Не тільки офлайн, але й онлайн. Класно, коли тебе вже знають, ти там проходиш десь містом, з тобою вітаються. Деякі навіть там, а можливо, от таке ще завезете, ми б хотіли це, там якісь кульки. У нас вже такі більш теплі стосунки з нашими постійними клієнтами. І ось оце дуже гріє.
Ваш бізнес якось донатить, підтримує якісь ініціативи?
У нас є група бізнесменів, які створив Олександр Остапа. Туди він кидає нам якісь посилання, якісь ще, типу, хто хоче брати участь, там був мільйон. У нас якась там таке ком'юніті маленьких бізнесів, які намагаються підтримати, хто як. У нас немає фіксованої якоїсь суми, якогось там відсотка, який ми там виділяємо, але щомісяця там підтримати збори, які веде саме зебучасіті від Саші, то ми стараємося це завжди підтримати.
Угу. У чому, на вашу думку, особливість Бучі як місця для ведення бізнесу?
Особливість Бучі, що це місто, наче і маленьке, а наче і ні, бо тут дуже багато людей. Воно не таке гомінке, як Київ, але дуже близько. І тут якось легше конкурувати, хоча я не можу сказати, наприклад, у нас Антошка поруч. Всі дуже дивуються, коли до нас приходять щось запитують, а ми відправляємо в Антошку. Всі такі, ви ж конкуренти. Ми не конкуренти. Ми просто бізнес, які ведуть окремо. До нас так само дівчата відправляють, якщо у них там чогось нема, там запакувати кульки. Я не знаю, як у великих містах, як вони між собою, але тут мені подобається саме це ком'юніті маленьких бізнесів, які там що треба, репости, комусь порадити, щось зробити.
Угу.
Там у нас дівчата кава, манікюр, ну, типу, все, що можна, давайте робити лістовки, давайте. Кожен там роздає. От саме підтримка бізнесів один одного, не нашкодити, не там щось поганого зробити, а навпаки підтримати один одного, тому що мені здається, коли такі великі міста, там, ну, не знаю, щось такі злі, <laughs> не хочу.
А як щодо мінусів, є в нас в Бучі <laughs> щось таке?
Саме з мінусів, ну, напевно, що таких якихось глобальних, щоб я зразу згадала, Укрпошта.
Це всі.
Черга в Укрпошті. А так, ну, не знаю, ну, прям якихось таких.
Добре, а який би ви хотіли, щоб в Бучі відкрився бізнес, можливо, з точки зору, як ви, як підприємець, щоб він допомагав для розвитку вашого?
Можливо, зараз все можна онлайн, те, що от мені спадає на думку, якесь там пакування або ще, зараз все йде це онлайн. А от саме, щоб відкрилося, щоб, на жаль, такого, ну, не...
Всього достатньо.
Да, в принципі, всього достатньо, так не можу сказати.
Угу.
Успішний успіх – це тільки в інтернеті. Буде 100% важко, якщо вам важко, знаєте, ви йдете туди, куди вам треба, тому що легко, ну, тим паче під час війни, на жаль, не може. Як би не хотілося, дуже багато викликів, дуже багато всяких підводних камнів, але, ну, треба пробувати. Якщо ви налаштувалися щось робити, йдіть до кінця, йдіть, по-любому вийде. І якщо у людини є це вже бажання, яке з'явилося почати, ну, ви вже на півдорозі, тому що у вас є це бажання. Я вважаю, що треба всім пробувати, бо не спробувавши, ви не дізнаєтесь, як там. Я дуже люблю, зараз у мене працюють дівчата. Я інколи приходжу, ну, мені подобається з дітками, особливо ті, яких я вже знаю. Я вже знаю, які в них іграшки є. Вони вже як так маленькі друзі мої, можуть прийти, мені щось розповісти. І ти приходиш, наповнюєшся цими дитячими розповідями і думаєш, так, треба ще, і ще, і ще.